Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, я з радістю відповідаю. Друзі, запрошую вас разом зі мною сформувати збалансовану тарілку, білки, жири, вуглеводи, яка наситить, незалежно від того, який це прийом їжі, чи то сніданок, чи то обід, чи то вечеря. Це буде ситно, смачно, корисно і поживно. Покажу вам, які в мене букетики з тюльпанчиків. Дарую. Це останні вже. Квітконоси позрізала, хай формують вже цибулинки на слідуючий рік. Добре, до праці. Нам потрібен білок і омега-3 тут буде, це оселедець, 2 шматочки вистачить. Додам квашені овочі, слива квашена і 2 огірочки. Це дуже корисно, якщо після 40 знижується соляна кислота, і щоб трошечки її стимулювати, даємо квашені овочі, а також це для бактерій в нижньому відділі кишківника потрібні такі овочі. Додам ложку гречки. У мене чайна ложка, то я 2 чайних покладу. До гречки ягідки, поліфеноли, антиоксиданти, колір оцякий темненький, це антоціани. І все це разом із шкірочкою також піде на харчування нашим бактеріям, бо ми їх маємо про них дбати, щоб вони служили нам, і їх потрібно кормити, треба, щоб клітковина була якась нерозчинна і щоб дійшла до нижнього відділу кишківника.
Також дуже трошечки горіхів волоських. Наріжу бурячка відвареного. У мене є на каналі рецепт дуже смачного буряка. Перегляньте цей бурячок, дуже смачний. Зеленої цибульки. Білок ми додали в горіхах, в гречці білок рослинний. Білок потрібен, щоб був різний, щоб різного кольору були овочі, ягоди, фрукти. Виявляється, без десертів можна їсти. Всі ці десерти можна додати в прийом їжі. Додам трішечки вишеньок. А також я міксую кунжутна олія із льняною. Лляна олія – це омега-3, яка нам дуже потрібна, і багато різних ще там жирних кислот. І кунжутна олія також там дуже багато вітамінів, мікроелементів. І ось дивіться, яка вже маю я, яку маю багато збалансовану тарілку. А ще додаю, дуже мені подобається спаржа в сирому вигляді. Це дуже класна клітковина. Вона на смак як горошок і дуже-дуже смачно. І от такий прийом їжі можна поїсти на будь-який прийом їжі, можна на вечір. Ну, от коли вам хочеться, тоді ви його поїжте. Це буде і клітковина для бактерій, і ситість, і мікро-макроелементи, і шлунковий сік буде в достатній кількості. На жир обов'язково виділиться жовч, а разом з жовчю подадуться різні оці ферменти, які потрібні для перетравлювання подальшого. Тобто ось дуже класний приклад їжі, яку можна їсти. Бурячок із цибулькою посолити можна. А можна і не солити, тому що огірочки солоненькі, буде оселедець солоненький, слива солоненька. Тобто тут буде баланс різних смаків, і солоне, і кисле, і може десь і гіркота попадеться з цибулькою, чесничку можна додати. Тобто баланс смаків потрібен, щоб був у цій тарілці. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Слава Україні! Перемогу Україні! Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!